Any man can hear the voice of
Будь-хто може чути голос Божий.
Вірно.
Будь-хто може вибрати це.
Абсолютно вірно. Це залежить від нас.
І це хороша новина.
Алелуя.
Це Євангеліє, чи не так?
Чудово.
Кожному хочеться мати найкращого друга, якому ви можете довіряти, який завжди поруч і який справді знає і любить вас незалежно ні від чого. Таким другом є Бог, і навіть більшим. Дружба з Богом досяжна кожному, хто хоче наблизитися до Нього. Відкрийте своє серце для істини, дізнайтеся, як чути голос Божий, і приймайте відповіді та скерування, які вам потрібні. Немає кращого друга, ніж Бог. Він обіцяє ніколи не залишити і не покинути вас. Дозвольте йому вести вас, захищати і благословляти вас любов'ю, яка усуває всякий страх і дає вам надію для майбутнього. Ви можете бути пастором, бізнесменом, лікарем, підлітком, домогосподаркою чи студентом. Розвивайте дружбу з Богом. Він справді найкращий друг. Познайомтеся з ним сьогодні.
Дозвольте Слову Божому проникнути у ваше єство і будьте готові в будь-який час чути від Нього. Кенет Коупленд і Кейт Мур закликають вас відкрити своє серце, почути від вашого Небесного Отця і довіряти Його голосу далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми поклоняємося Тобі. Ми піднімаємо наші серця до Тебе. Ми відкриваємо наш розум, щоб почути від Тебе.
And we're so blessed.
І ми дуже благословенні.
All of these different scriptures, all of this week,
Всі ці різні місця Писання протягом цього тижня Ти відкрив свої вуха для нашого голосу.
that you have your ears open to our voice, and that you're speaking to us, and we thank you for it with all of our heart.
І Ти звертаєшся до нас. І ми дякуємо Тобі за це від всього серця. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Brother Keith, this has
Брате Кейте, це
Так, сер.
been good, man.
було чудово.
Вірно, вірно.
I'm reminded
Я згадав місце Писання з повторення закону 30:19.
of Deuteronomy 30:19.
Фактично, давайте зараз швидко розглянемо це і
And in fact, let's take a look at that right
Звичайно.
знову повернемося до
quick, and then we'll go back to
Звичайно.
Євангелія від Івана, 10 розділу.
John chapter 10. The Lord's had me spending
Господь спонукав мене провести у цьому більше часу.
a lot of time in this. Mm-hmm. I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life,
За свідки перед вами покликав я сьогодні небо та землю. Життя та смерть запропонував я тобі, благословіння та прокляття.
blessing, and curse. Therefore, you choose life, that both you and your seed may live, that you may love the Lord your God, that you may obey his voice.
Вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога твого і слухав Його голос, щоб ти був слухняним Його голосу.
That you may obey
Вірно.
Я чую, що він говорить. Я вже зробив свій вибір. Я вибрав благословити тебе. Я вибрав говорити з тобою. І якщо ти вибереш життя, якщо ти вибереш благословіння, ти зможеш почути мене.
Так.
Але тобі потрібно зробити вибір, вірно?
Абсолютно вірно.
Тобі вже запропонували його, брате. Ось воно життя.
Так.
Він сказав: і приліпився до нього, бо у цьому життя твоє і довгота твоїх днів.
Так.
Він пропонує все це. Він вже зробив свій вибір.
Так.
Коли ти приходиш і говориш «я вибираю», він не відповість «я не хочу мати з тобою нічого спільного. Я звертався до інших людей».
Вірно. Так.
Ні-ні-ні-ні. Ісус сказав: «Того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Ось стою біля дверей та стукаю. Коли хто почує голос мій і відчинить, я увійду».
Так.
Коли хто? Будь-хто може чути голос Божий.
Так. Вірно.
Будь-хто може вибрати.
Абсолютно вірно. Це залежить від нас. Алелуя.
І це хороша новина.
Це чудова новина.
Це Євангеліє, вірно?
Так. Так.
Давай повернемося до 10 розділу Євангелія від Івана, де Ісус говорить про це.
Так. Як ти кажеш, Ісус вже відкрив себе нам як наш добрий пастор у 23-му псалмі.
And the good Psalm 23, you know, he leads me, he leads us, and he feeds us, protects us.
Він водить мене, Він водить нас, Він живить і захищає нас.
And in order to
Для того, щоб водитися пастухом,
be led of the shepherd, in order to follow, you're going to have to hear him, just like the natural shepherd would lead out and call to follow him and call them by name.
щоб слідувати за ним, вам потрібно чути його так само, як в природному світі пастух виводить своїх овець і веде їх за собою, і називає їх по імені.
If they couldn't hear him, they couldn't follow.
Якщо вони не можуть чути його, вони не можуть йти за ним.
And so he affirms to us, this is the Word of God.
Тому він підтверджує для нас, що Слово Боже – це істина.
This is the truth. Verse 3 says, the sheep hear his voice.
У третьому вірші сказано: «І вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх».
He calls his own sheep by name and leads them out. And verse 4, puts forth his own sheep, goeth before him, and the sheep follow him, for they know his voice.
Четвертий вірш. «І коли виведе своїх овець, іде перед ними, а вівці за ним йдуть, бо знають голос його».
He said it again in verse 14.
Потім 14-й вірш.
He said it again in other places.
Він сказав те саме в іншому місці, в 27-му вірші: «Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною».
Verse 27, my sheep hear my voice. I know them, and they follow me. Now, nothing of the struggle so many describe is mentioned here.
В цьому нема жодних труднощів, про які часто говорять люди.
The people talk about, well, you know, the things of God.
Люди кажуть, що це ж речі Божі, а я не духовний і так далі.
I'm not spiritual like this. I'm not like this one or that.
Я не такий, як те чи це, я не пророк, я не проповідник, я не те, я не це.
I'm not a prophet. I'm not a preacher. I'm not this or that. And the implication is you can't really clearly, specifically know what the Lord is saying.
Тобто ви маєте на увазі, що насправді не можете конкретно знати, що Господь говорить до вас.
Ось вівці.
All of us.
Всі ми.
If
Якщо ви народжені згори, це ви.
Так.
Це ваше.
Так.
Нам потрібно сказати це знову. Я його вівця.
Я його вівця.
Я знаю його голос.
Я знаю його голос.
Він веде мене.
Він веде мене.
І я йду за ним.
І я йду за ним.
Алелуя.
Алілуя. Амінь.
Алелуя.
Він знає моє ім'я.
Він знає моє ім'я.
І я належу йому. А він мій.
Так.
І він знає моє ім'я.
Він називає мене по імені. І я чую його, і я знаю, що це він, хто називає мене на ім'я, бо я знаю його голос.
Але ви повинні слухати.
Звичайно.
Ми говорили про це раніше цього тижня. Наприклад,
I'm climbing.
я злітаю. Ми з Кейтом пілотуємо реактивні літаки.
We both had to learn this.
І нам довелося навчатися цьому однаково.
You had to learn that you trust these gauges.
Вам потрібно навчитися довіряти приладам.
You can't trust you get in the clouds, you can't see outside.
Ви не можете довіряти своїм почуттям. Коли ви потрапляєте в хмари, ви нічого навколо себе не бачите.
Вірно.
Your feelings go nutty, and you get vertigo or something, and you trust
Ви відчуваєте нудоту, у вас крутиться голова чи щось інше. Ви довіряєте приладам у літаку, але ви маєте того, кому довіряєте навіть більше.
instruments on the airplane, but you have a bigger trust than that.
Ви довіряєте диспетчеру, бо він бачить все небо.
You're trusting that controller because he sees the whole.
Він дивиться на радар і бачить всіх, всіх, хто рухається там.
He's looking at that radar scope, and he sees all that traffic.
Він бачить всіх цих людей, і ви слухаєте, щоб почути один номер.
He sees all those people, and you're listening to one number. Yes, sir. And that
Так.
І цей номер – це ваше
number is your name.
Вірно.
ім'я. І коли він називає цей номер, ви
And when he calls that number, you snap
Так.
відповідаєте і чуєте що?
and you hear what very instruction.
Дуже конкретні інструкції.
Yes, sir.
Так.
Climb and maintain 1,000.
Піднімайся і залишайся на висоті 7000 футів.
Так.
Turn left to a heading 250.
Поверни ліворуч, а тепер прямо.
Right.
Вірно.
Yes, sir.
Так.
And contact center on whatever the frequency is.
Зв'яжись з центром управління на їхній частоті.
Right.
Дуже конкретні
Вірно.
Very explicit instructions.
інструкції. А чому ці інструкції такі конкретні?
Now, why are the instructions so explicit?
Для того, щоб ви не вбили себе.
Чи когось ще, так? Абсолютно вірно.
Ось чому він робить це для нас зараз.
Вірно.
Щоб зберегти нас у своєму житті.
Так.
Щоб зберегти нас у своєму потоці.
Вірно.
Він бачить всіх, хто летить там, де знаходишся ти, і він проводить вас крізь бурі.
Storms, he's guiding you, I tell you what I did.
Він скеровує вас, він поміщає вас.
I took off down one day, and I was headed to New York.
І скажу вам, що я зробив. Якось я злетів. Я летів до Нью-Йорку.
And coming out of high pressure area Fort Worth, usually about the same thing.
Я залишаю область високого тиску в Форт-Ворті, зазвичай отримуючи ті ж самі інструкції.
First altitude you're going to get 3,000.
Перша висота, яку я набираю – 3000 футів.
And the next one's going to be 8, the next one's going to be 11 or 17.
Потім буде 8000, потім 11 чи 17 тисяч, а потім вони супроводжують вас, коли ви досягаєте заданої висоти.
And then by that time they got you out and on up to high altitude. Well, I'm just flying along and doing what they tell me to do.
І ось я лечу, роблю те, що мені говорять. І мені сказали підніматися на 7000 футів.
And the guy told me to climb and maintain 1,000.
Я відповідаю, вас зрозумів. Ось я лечу на висоті 7000 футів.
I said, Roger that.
І дуже чітко, всередині себе я почув,
We're out of where we are, 7,000. And just plain in here, the Lord said, why didn't that upset you?
як Господь сказав, чому це не засмутило тебе?
Я запитав: що?
He said, why didn't
Він сказав: чому ти не засмутився? Я відповів: про що ти говориш?
He said, you filed for
Він сказав: ти маєш летіти на висоті 41 тисяча футів.
41,000, whatever I filed for.
Я відповів: так. І він сказав: а ти тільки на висоті 17 тисяч.
Вірно.
І я відповів: Господи, я піднімуся на 41 тисячу. І я розумію, що диспетчер бачить все, все, що відбувається в небі.
I said, he can see all the traffic in the sky.
І я можу сказати, що він збирається сказати мені далі.
And I could tell what he's fixing to say to me.
І Бог сказав: чому ти не ставишся до мене з такою ж повагою та пошаною, як до диспетчера?
And he said, well, why don't you give me the same honor and respect that I give that guy?
Він сказав: ти нарікаєш і скаржишся на те, що не
He said, you cry
Так.
отримав цього і не отримав того.
and complain about you hadn't got this and you hadn't got that.
І він сказав: Кеннете, у мене є продавці взуття, які проповідують.
He said, Kenneth, I got shoe salesmen out here preaching. I got people I call preachers selling shoes.
І в мене є люди, які я покликав проповідувати, а вони продають
He said,
Так.
взуття.
they're going in everyone's direction, but you're listening to me.
Він сказав: вони йдуть в різних напрямках,
Yeah.
Так.
але ти слухай мене.
And if you keep listening to me, he said, I'll protect you.
Якщо будеш слухати мене, він сказав, я захищу тебе.
I'll see that everything I promise
Вірно.
Я зроблю так, щоб все, що я
comes to pass. He said, just
Вірно.
пообіцяв тобі, виконалося.
relax, son. You're going to get it.
І він сказав: просто розслабся, синку, ти
Просто довіряти йому.
Just opened up the universe to me.
будеш там, де потрібно. Це просто відкрило для мене
Trust him.
Довіряти йому.
величезний масив інформації.
Так, так.
Simple that is.
Просто довіряти йому.
Це чудово.
Now that was
Як це просто?
Так, так.
Ось говорить мій пастор.
Amen.
Амінь.
Якщо хтось телефонує тобі, навіть якщо поганий зв'язок, є люди, які можуть сказати одне слово,
Somebody called you on the phone, bad connection. There are people that the first word out of their mouth,
і ти вже знаєш, хто телефонує.
you know who they are.
Ти знаєш.
Ви точно знаєте, хто це, так?
I mean, they hadn't said this is so-and-so.
Вони не представились, ви не знаєте, про що вони будуть говорити, одне слово.
You don't even know what they're talking about. One word. And you, even if it's a scratchy, bad connection, you know immediately, and you're not
І ви, навіть якщо поганий зв'язок, ви точно знаєте, і ви з цим не сперечаєтесь.
debating about it. You're sure it's them.
Ви впевнені?
Yeah.
Так.
Це вони.
And why?
І чому?
Because you've heard that voice a lot.
Бо ви часто чули їхній голос.
You've heard that voice happy, sad, mad.
Ви чули цей голос щасливим, сумним, злим.
You've heard that voice through all kinds of circumstances.
Ви чули цей голос в різних обставинах. Ви знаєте цей голос.
You come to know that voice.
Господь сказав мені про те саме.
And that's what the Lord was dealing with me.
Як я розповідав вчора, коли я тільки почав отримувати скерування для нашого служіння, він сказав: дізнайся, що я вже сказав тобі.
I told you about yesterday when I was first getting direction about the ministry. He said, find out what I've already said. And I didn't realize, I didn't know what he did.
Я не усвідомлював і не знав, що він робить, але він познайомив мене зі своїм голосом.
But he was getting me familiar with his voice. Oh, And I'm,
Це чудово.
Хоча Біблія написана різними людьми,
even though it's different human authors, all the way through,
Це його голос.
всі книги Біблії,
Так.
even though it's different human vessels, it is exactly the same voice
хоча їх писали різні люди, звучить той же голос на кожній сторінці.
Так.
in every page.
Якщо ви хочете почути від Бога, це не складно.
If you want to hear from God, it's not complicated. Pull out your Bible, go to any page, and say, Lord, speak to me.
Візьміть свою Біблію, відкрийте будь-яку сторінку і скажіть: Господь, говори до мене.
<laughs> And just start
Так.
І просто почніть
reading.
Просто почніть читати.
читати.
And it is the same voice.
Це той самий голос.
Well, what Plan is for you to get so familiar with his voice through the Word that he can speak to you about personal things that might not be in the Scriptures, direction for life ministry.
Це його план, щоб ви добре познайомились з його голосом через записане слово, щоб він міг говорити вам про особисті речі, які не описані докладно у Біблії, про скерування для вашого життя та служіння.
I mean, you may not find the name of the person you're supposed to marry and what state to live in or all those kind of things, but he wants to tell you that, and it'll sound just like this.
Можливо, ви не побачите в Біблії ім'я тієї людини, з якою маєте скласти шлюб, де саме повинні жити і таке інше, але він хоче сказати це вам, і воно буде звучати так само.
And you won't, a stranger's voice you don't know, that it's strange to you.
Ви не будете знати чужий голос. Він чужий для вас.
And you know, don't get confused.
У вас не буде спантеличення.
I don't care if somebody says they're a prophet or a prophetess or somebody's supposed to be a great spiritual person.
Немає значення, коли хтось говорить, що він пророк, чи вона пророчиця, чи хтось дуже духовна людина.
If they say something to you, they prophesy something to you, if it doesn't bear witness with you on the inside, if you hear it and it sounds strange to you, you say, whoa, whoa, where'd that come from?
Якщо вони звертаються до вас, пророкують вам щось, і це не відповідає вашому внутрішньому свідоцтву, якщо ви чуєте це і воно звучить дивно для вас, ви думаєте, звідки це прийшло? Що це?
What is that? What? I don't even know what that means.
Я навіть не знаю, що воно означає.
Do not ignore that and just do something because somebody said they heard from God.
Не ігноруйте цього і не робіть цього лише тому, що хтось сказав, що вони почули від Бога.
Just take it right up there.
Просто візьміть це і покладіть на
That's right.
Вірно.
полицю.
That's right.
Say, Lord,
Вірно.
Скажіть: Господи, я не впевнений щодо цього,
Right.
Вірно.
тому я віддаю це тобі.
I'm turning this over to you.
І якщо ти хочеш щось сказати
Right.
Вірно.
And if you have something to say to me about
мені про це, гаразд, але поки що я цього не зачіпаю.
Вірно.
that, then I'm not touching that.
Exactly.
Саме так.
Because if it's the Spirit of God through them, that's the same Spirit you have in you.
Бо якщо через них говорить Дух Божий, той самий Дух живе всередині вас.
Так, і він повідомить вам.
Sir, and he'll let you know.
Ви знаєте його голос.
Так.
It's not going to be strange and unfamiliar to you.
Він не буде дивним чи незнайомим для вас, він буде знайомим для вас.
It's going to be familiar to you.
Ви знаєте його.
You know that.
Я був у Талсі, штат Оклахома.
I was preaching there Sheridan Assembly,
Я проповідував в одному місці, і це чудова церква в Талсі, де брат Хейген почав проводити наметові зібрання.
and what that great church in Tulsa, Brother Hagin started in.
І брат Хейген запросив мене проповідувати там.
Right.
Вірно,
І я
Brother Malcolm
вірно.
залишався там ще кілька днів після цього.
been there for a couple of days of it.
Я був у центрі Талси, просто йшов вулицею, і до мене прийшло слово від Господа.
I was in downtown Tulsa, and I was walking along the street, and the word of the Lord came to me. I stopped on the corner right there next to a signal light and just listened to him.
Я зупинився на розі прямо перед світлофором і просто послухав його.
And he's talking to me
Він говорив мені про дуже конкретні дії, які я мав здійснити стосовно того, того і того.
about some very specific direction that I was supposed to do about and this and this and this.
І дійшов до кінця. Я почув щось,
And got right down to the
частина чого мені не сподобалась. Так чи інакше, я не був до кінця впевнений.
and I heard something.
Але я не був щасливий з цього приводу.
And I wasn't sure one way or the other, but I really was
Я просто відчуваю себе незручно. Я постояв там хвилину, і я сказав: Господи, мені незручно з тим останнім реченням, з тим, що я почув від Тебе.
happy with that. I stood there a minute. I said, Lord,
І з усієї моєї поваги і пошани до Тебе, Господи, я не думаю, що буду чинити на підставі цього останнього речення.
I'm uncomfortable with that last And With all respect and honor, sir, I don't believe I'm going to act on any of this until that last part got
поки воно для мене не проясниться. І він згодився з цим. Тоді я зайнявся своїми справами
He said, that's fine.
і повернувся до свого номеру в готелі.
So I went on about my business, and I went back to my room where I was staying.
Пізніше я звернувся до Господа і готувався до вечірнього зібрання.
And I got before the Lord preparing for that evening service that night.
І я сказав: а як щодо цього, Господи?
And I said, what about that, Lord? And he said, let me show you something.
І він сказав мені: я покажу тобі дещо. Він сказав: це мій голос.
He said, now this is my voice.
І він сказав мені дещо.
And he said to me,
А ось це голос ворога.
now he said, now this is the voice of the enemy. And I heard him.
І я почув його.
And I said, well, certainly.
І, звичайно,
Well, yeah, and he gave me the scripture where it was crosswise of it.
він дав мені місце писання, яке суперечило цьому.
He said
Гаразд.
Бог сказав, ворог втрутився і спробував підробити мій голос.
he evidently tried to mimic me.
Він брехун.
And he asked me, he said, you ever seen a person that is an impersonator?
І тоді Бог запитав мене. Він сказав: ти коли-небудь бачив самозванця, який говорив?
And then you think, oh, they sound exactly like so-and-so.
Він розмовляє точно так само, як той і той.
Так, так.
Right. Then so-and-so walks up, and they didn't sound
Але потім приходить той і той і говорив зовсім
Вірно.
anything like them. Now, they had copycat
інакше. Тобто з'являються голоси, які не схожі одне на одного.
Вірно.
and they know they don't sound exactly like them.
Але поки ти чув лише один з них, тобі здавалося, що голос іншого звучить досить близько.
But as long as you only heard one of them at a time, then it resembled
Вірно.
І саме тому ці духи названі віщунськими духами.
the other one closely enough, and that's the reason those spirits are called familiar spirits.
Вони
Вірно.
They bring up things that are familiar about that person.
приносять те, що знають про чоловіка. І ви думаєте, що це було від Бога.
And you just think
Вірно.
Але насправді ворог намагається зробити те саме стосовно Бога.
that's probably and he'll try to do you that. But the impersonator will only sound convincing to someone who doesn't know that person very well.
Але самозванець буде звучати переконливо лише для того, хто не знає того іншого чоловіка дуже добре.
You got it.
Ти зрозумів це?
And that's what stopped me in
Саме це і
Вірно.
the street there.
зупинило мене тоді на вулиці.
I just didn't like that.
Мені це просто не сподобалося.
I didn't like the way it sounded.
Мені не сподобалося, як воно прозвучало.
It sounded like it crosswise with the scripture.
Воно прозвучало не так, як сказано в Писанні. Цей голос просто перекрутив трошки Писання.
And then when I got, he'd only twisted it just a little bit.
Так.
And
Так він і робить.
І коли Господь виправив цю останню частину, я побачив, що саме Він говорив мені.
when I seen the Lord undid that last part and I saw what he said to me.
Так. Вірно.
Oh man, I just
І я почав прославляти Бога. І я хочу сказати, що все сказане ним
praising God, and I might add every bit of it came to pass.
Дякую, Господь.
сповнилося.
Yes, sir.
Так, так.
Yes, sir. But I would have been off track just enough and got my eye on that last part of that chapter.
Але я міг збитися з дороги і робити те, що було сказане останнє, і потім рано чи пізно прийшло б замішання.
And then somewhere down the line, confusion would have gotten in all this other.
І для цього не обов'язково далеко сходити вбік. Кейте,
Вірно, вірно.
And it doesn't have to be off that much.
ви все зіпсуєте.
Вірно, вірно.
Right. And you foul it
Вірно. Всього кілька градусів на великій відстані.
Але не думайте, що ви засмутите Бога, сказавши: Господи, якщо це від Тебе, я б хотів, щоб ти показав мені місце Писання, перш ніж я піду далі.
Так. Так. Це твій рятівний круг, бо всім нам доводилось починати спочатку, без цього пізнання і досвіду з Богом. Ми вчимося. Ось чому Він веде вас до свого слова. Так Він сказав зробити мені.
Так.
Звернись до Слова Божого, бо чим більше ти не знаєш Слова Божого, тим менше ти знаєш справжнє.
Тоді ти можеш бути керованим тим, що ти бачиш, і різними голосами, і всім іншим.
Вірно.
А тобі не потрібно так чинити.
Вірно. Так.
Тобі потрібно бути тут.
Вірно. Чим більше ви знаєте Слово Боже, тим важче вас ошукати.
Так.
Вас все важче і важче ошукати, бо ворог принесе щось, і ви знаєте, що це суперечить цим трьом віршам, і він спробує зробити щось ще. Якщо хтось і міг сказати:
If anybody would have been qualified to just say, hey, I know the voice of the Father, and that's it, he would have said that.
«Гей, я знаю голос Отця», то це Ісус. І Він сказав це.
But when the enemy was pushing him, trying to trick him, even quoting scriptures trying to trick him, Jesus came back and said, it is written.
Але коли ворог тиснув на нього, намагаючись ошукати його, навіть цитуючи місця Писання, щоб ошукати його, Ісус відповів: «Написано,
Щоразу.
It is written.
написано, написано».
It is written. Yes.
Так.
Hallelujah.
Алелуя!
And that made him impervious to the trickery of the devil trying to mislead him with the Bible.
Це зробило його невразливим для трюків диявола, який намагався відвести його вбік від Біблії.
Це щось значне,
Hallelujah.
Алелуя!
вірно?
Hallelujah.
Алелуя!
Це так важливо.
Диявол не зміг зачепити його. Він не зміг дістатись до нього.
Дозвольте мені сказати дещо. Щоразу, коли ви думаєте: хвилиночку, я не знаю, що це. Ви повертаєтеся до того, що Ісус тут говорив, і просто кажете йому: Господи, Ти сказав це тут, і я знаю, що я буду знати Твій голос.
Вірно.
Я не чиню на підставі цього, і я нічого не зроблю з цим, поки я не взнаю, що Ти сказав про це у своєму слові.
Так.
Амінь.
Так.
І я налаштований дізнатися, я налаштований почути. І я присвячу себе в цьому після того, як дізнаюся, як чинити. Я зроблю це.
Так. Вірно. Вірно.
Послухайте, ви людина за серцем Божим, коли починаєте так чинити, бо для нього це найдорогоцінніше.
Вірно. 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 Вірно.
Спочатку було Слово. Не написано «спочатку був Бог». Написано, що спочатку було Слово.
Вірно.
І Слово було в Бога.
Вірно.
І Слово було Бог.
Так.
Воно було спочатку в Бога.
Так.
Слава Богу!
Алелуя.
Слава, слава, слава!
Люди, які приймають рішення, я хочу бути духовним, хочу знати Бога, я хочу бути керованим Богом, чути Бога. З такими ворог змінює свою тактику, намагаючись відвести їх вбік у духовних речах.
Так.
And the thing a lot of young Christians don't realize is just because it's spiritual and real, that doesn't make it God.
І багато молодих християн не розуміють, що хоча це духовне і реальне, це може бути не від Бога.
Вірно.
That's confusing to people because they think, well, it's real and it's spiritual.
Це заплутує людей, бо вони думають, це реальне і це духовне. Може і так, але це не обов'язково від Бога.
Well, that may be, <laughs> but it doesn't make it God. I had a fellow, oh, this has been a few years ago, his name Jimmy.
Я знаю людину, і це сталося кілька років тому.
He was not accepting something I was teaching because he was describing this visitation he had.
Він не приймав деякі речі, про які я навчав, оскільки описував одні духовні відвідини, які він мав.
And he saw a being in white and told him these things.
Він побачив істоту у білому, і та істота сказала йому це.
And as he was saying it, sometimes people tell stories and
І коли він розповідав мені, знаєте, деякі люди розповідають історії, які вони самі вигадали, чи щось з'їли погане, чи у них був поганий сон.
ate something bad, <laughs> had a bad dream. But while he was saying it, the Lord gave to me he did see that.
Але коли він говорив мені це, Господь дав мені знати, що він справді бачив це.
He did have that experience, but it wasn't me.
Він мав це переживання. Але не я. Я почав намагатись ділитись з ним Словом Божим, і він не приймав його, бо мав таке переживання.
And I began to try to share the word with him, and he wouldn't accept it because he had this experience. He had heard these things, seen these things.
Він почув певні речі, він бачив ці речі, і оскільки це справді сталося і було реальним для нього, він вирішив, що це від Бога.
And because it had really happened and real, to him, that equated it was God.
То була велика помилка.
And that's the big mistake. That's what the enemy's counting on.
Ось на що розраховує ворог. Ми маємо бути настільки заснованими на Слові Божому, такими заякореними в Біблії,
We should be so word-based, so Bible anchored <laughs> that I don't care if a 20 member ensemble angel choir comes through
що немає значення, якщо 12 членів Небесної Ангельської асамблеї спустяться завтра крізь вашу стелю з чудесами і чудовим посланням та світловим шоу.
and sings an amazing message with a light show. It is not my will to heal you at this time, but the time is coming you shall rejoice.
Це не моя воля зцілити тебе зараз. Але прийде час, і ти зрадієш.
No, man, that's a lie.
Ні, це брехня.
And I don't care how much Elizabethan English is
І байдуже, що була використана правильна граматика англійської мови, чи це стара
Так.
if it contradicts one half of one verse in here, you reject it.
англійська мова. Якщо це суперечить половині вірша, відкиньте це.
Відійдіть від цього.
You laugh at it.
Можете посміятись над цим.
You say no.
Ви говорите «ні».
No, the word.
Слово Боже говорить «ні».
Hallelujah. It is written.
Алелуя. Так написано.
That's how Jesus handled the
Ось як Ісус
Так.
trickery of the enemy trying to mislead him.
розібрався з хитрощами ворога, який намагався його спантеличити.
And that's how we handle
Так потрібно чинити і нам.
Хвала Богу.
it. Hallelujah.
Алелуя.
Вам це подобається?
Мені подобається.
Це чудово, чи не так?
Дуже чудово.
Боже мій, хвала Богу, наш час вичерпано, і ми повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Now, always, the situation that we're
Як завжди, на цих передачах ми обмежені часом. Але ви можете знайти ці передачі і переглядати їх знову, знову і знову.
in with broadcast, but you go back
Так.
Також цей матеріал викладений в тезах до цих передач.
to these series and you go back in and you go over it and over it and over all the detail of it.
І всі вони призначені для того, щоб збудовувати і зміцнювати вашу віру.
Всі подробиці.
And that's the reason it's so much better to do it that way.
Сьогодні ми пропонуємо вам пакет зцілення і партнерський пакет. Всі ці матеріали безкоштовні для вас, хвала Богу.
Now, all of Brother Keith's material, whether that or all of his material is free of charge to you.
Вам потрібно бути благословінням для Бога. І вам потрібно бути благословінням для інших людей в їхньому служінні.
Praise God. You need to be blessing God, and you need to be blessing other people and fellowship for their ministry.
В ім'я Ісуса. І вірити Богу разом з ними. Саме про це брат Кейт говорив про це рішення цього тижня.
Believe God with them. If you'd like to have a copy of one of these little books, you just write the address on your screen right now, and we'll send it right out to you.
Якщо вас цікавить більша інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
And that's what Brother Keith was talking about earlier in developing this friendship with God.
Розвивайте свою дружбу з Богом. Вам слід розмовляти з Ним і ходити з Ним.
You have to talk to him.
Брат Джесі сказав, що коли він прийняв спасіння, він сказав: «Я шукав Бога, з яким можу поговорити».
You have to walk with him. Brother Jesse said, when he first got saved, he said, I just looking for a God I can talk to.
Так.
І він відповідає.
And he talks back.
Так.
And
Дружба з Богом – це найцінніше, що є на цій землі.
his friendship is the most valuable thing on the face of this earth.
Хвала Богу. І це буде розвиватися і збудовуватися в
Так.
And it will develop and build in you like nothing you have ever experienced.
вас, як ніщо інше в вашому житті. І тоді все ваше життя почне змінюватися.
And then all of life experiences will begin to change.
І те, що було важким, більше не буде важким. Те, що здавалося важким, просто піде геть.
And things that were hard, not hard anymore.
Я звернув на це увагу, і з роками я думав,
Things that seem like just, they just gone.
як він визволить мене від цього?
I noticed that over years. I think,
Але, слава Богу,
when did he from that?
цього вже нема.
Glory to God, that's gone,
Цього більше нема.
Цього більше нема.
isn't it?
Таким є життя віри.
And that's the way life is lane.
Таким є життя ходіння з Богом.
Thank you.
Дякуємо, Господь.
Отче, ми молимось за наших партнерів.
Father, we pray for our partners.
Ми молимось за всіх, хто слухає нас по радіо, дивиться по телевізору по всій землі.
We pray for all that's listening to us, audience throughout the earth, in the name of Jesus, for your plan, your perfect will to be done in all of our lives on earth as it is in heaven.
В ім'я Ісуса, щоб твій план, твоя досконала воля здійснилася в їхньому житті на землі, як вона є на небесах. В ім'я Ісуса.
Так. Так.
Якщо у вас є молитовні потреби, то повідомте їх нам, і наші служителі будуть стояти разом з вами в вірі.
If you need prayer, call our 24-hour prayer line. We've got trained prayer ministers there just waiting to
Бог любить вас. До зустрічі завтра. А ми, Кеннет і Кейт, нагадуємо вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ісус бере участь і бажає брати участь через Духа Божого, який живе всередині вас. Кожну мить, кожного дня, 24 години на добу, Він там, щоб бути задіяним і сказати вам істину про те, що відбувається.
Так. Так. Алелуя.